Друга небезпека – це використання таких рейтингів пропагандою, російську пропаганду. Я не маю сумніву, що буквально уже за день-два цю інформацію розтягнуть російські пабліки, російські Telegram-канали, де будуть снятися: дивіться, П Ф Х, Україна з п'ятнадцятого місця впала на двадцяте, вона слабша, тобто ми ось перемагаємо ще трошки і ми здолаємо Україну. І це будуть використовувати, висміювати, і головне, це будуть поширювати куди? На Захід, в Європу і в Америку. І тут криється третя загроза. Ми чітко розуміємо, чітко знаємо, що е, на Заході, на жаль, і в Америці, і в Європі російська пропаганда працює дуже потужно. І популяризуючи от такі наративи про слабкість української армії, вона вселяє в уми і простих громадян, і е, політиків там низького, і вищ, і середнього гатунку, і рівня, що Україна, ну, слабка, треба, ну, вже ж припинити, напевно, допомагати, бо це не приносить результатів, треба е, сідати за стіл переговорів, треба е, змушувати країн домовлятися. А враховуючи е, те, що сьогодні дуже багато політиків, навіть, ну, скажімо так, в адекватних країнах, як от то США, керується, ну, якщо не російською пропагандою напряму, а інколи і так, то інтерпретованими наративом російської пропаганди. Подивіться, що говорить Маск, подивіться, що говорить той же Трамп, подивіться, що говорить його оточення. Там через слово це прихований або інтерпретований російський наратив. Тобто вони говорять не стільки науковою, дипломатичною, військовою мовою, скільки мовою чого? Мовою медіа, мовою соціальних мереж, мовою чуток, мовою наративів. А де чутки, наративи, там є і пропаганда. І саме пропаганда буде вселяти думку про те, що Україна слабша, і їй треба припинити допомогу. Завдяки отакому, ну, ще одному кирпичику у цій великій надбудові, яка є пропагандою. Але кожен кирпичик, кожна така маленька деталь складає загальне.